Щоб ви розуміли, так, це по суті мій основний спосіб використання ноутбуку. Так, ноутбук виконує роль стаціонарного, можна сказати, ПК. Бо я до нього постійно підключаю той самий монітор, клавіатуру, мишку, мікрофон, дротовий інтернет, навушники і ще багато чого різного. Тому таке враження, що я постійно в пошуках ось цього ідеального USB хабу. І цього разу я підняв планку та вирішив придбати USB хаб Thunderbolt 4, бо до цього були вони звичайного типу. І навіть не дивлячись на це, про USB хаб, який ми сьогодні поговоримо, виявився він все ж таки все одно не ідеальним. І в першу чергу він для мене не ідеальний через те, що я змінив швидкість інтернету. Розповідав про це в одному з попередніх відео про роутер Xiaomi BI 5000. І збільшивши швидкість до 2,5 Гбіт, ця зміна зробила так, що мені тепер треба буде даний хаб міняти. Чому? Ну, бо в нього Ethernet порт на 1 гігабіт, а я планую основний свій робочий ноут підключати через кабель. Тому потрібно, щоб і в хабі Ethernet був 2,5 гігабітним. Та й планується ще одне оновлення, з яким даний хаб, напевне, також не впорається, якщо брати до уваги характеристики, які вказав виробник. Коротше, давай зацінимо Thunderbolt Hub від Orico, можливо, хтось з вас собі щось таке шукав. І розпакувавши коробку, я зрозумів, що доведеться повозитися з його розташуванням, тобто не самого хабу, а його блоку живлення. Ви тільки гляньте, який він великий. По розміру майже такий же, як сам хаб, але питання більше у його кабелях, бо вони товсті та довгі, хоча довжина це все ж таки в більшості плюс. І це мені не дуже подобається, бо, як я зрозумів, такі блоки будуть у більшості ось таких от Thunderbolt хабів. Даний блок на 130 Вт, і з плюсів точно можна зазначити те, що він не перегрівається і не коптить як обігрівач, а просто трішки теплий. Та й в цілому, на мій погляд, такий блок ще й натякає на те, що він не задуманий для того, щоб даний хаб був мобільним, але для цього є інші, більш компактні і зручні, але так повільніші хаби. Також в комплекті є ще спеціальний кабель для підключення хабу до потрібного пристрою. В моєму випадку це ноут. І це точно класно, що він від'єднується та йде окремо. Бо якщо він переламається або ще щось з ним станеться, то є легка змога його замінити. Так само, якщо у вас буде специфічне розміщення і комплектний кабель буде не тієї довжини, яка вам потрібна в конкретній ситуації. Плюс даний хаб доволі капризний до того, що підключення має бути суто напряму одним кабелем і більше нічого на шляху у вигляді якихось перехідників не має бути. І це для мене створює певний дискомфорт, бо до цього в мене в ноут йшов певний П-подібний адаптер, щоб підключення виглядало непомітним. А тепер це неможливо зробити. І кабель ось так от неприємно випирає. І потрібно шукати суцільний вигнутий кабель, бо і підключення в сам хаб також не дуже привабливо виглядає, але це хоча б під столом, і очі цього не бачать. Так розумію, напевне, до цього чутливі самі Thunderbolt чіпи в хабі, або щось типу того. Бо не Thunderbolt хаби спокійно працювали навіть через декілька перехідників на шляху.
Сам же хаб доволі приємний зовні, та й по габаритах він як більшість таких же хабів з приблизно такою ж кількістю роз'ємів. Корпус металевий і майже монолітний, бо під резиновими ніжками ховаються гвинтики, якщо захочеться його розібрати. Ну і з основних роз'ємів, то на передній стороні це комбо 3,5 мм роз'єм, Type-C 3.2 Gen 2, тобто до 10 Гбіт, USB-A також до 10 Гбіт, два Type-C, але вже Thunderbolt 4, і один з них для перекидання даних, а інший є хостом, тобто таким, в який підключається основний девайс, який буде отримувати все, що підключається в хаб. І через цей хост ще й підтримується зарядка до 85 Вт, а через сусідній до 15 Вт. Та кнопка живлення, яка в темноті нормально так світить, і цю яскравість немає як зменшити чи вимкнути взагалі, не вимикаючи повністю хаб. Ззаді це DC роз'єм для комплектного блоку, тобто це основне живлення хабу, один DisplayPort і один HDMI роз'єми, які підтримують до 8К 30 Гц, тобто, здається, 4К 120 або 144 він не зможе витягнути, що мені також цікаво перевірити, бо якраз таки думаю міняти свій Full HD 144 Гц Монік на 4К зі 144 Гц. Плюс майте на увазі, що при підключенні більше одного додаткового монітору до Mac девайсів, то зображення буде дублюватися на них, а не розширюватися у вигляді додаткового робочого столу. Це на Windows пристроях кожен підключений монітор буде як окрема одиниця.
Коротше, я думав, що цей апгрейд відбудеться трішки пізніше, але це вже 4К монітор, 144 Гц. Так, підключено до цього ж USB хабу, але довелося використати ось саме оцей Thunderbolt. Тобто монітор підключений через Type-C, Type-C, через HDMI я попробував, там максимум давало 4К 60 кадрів, чого мені недостатньо. В принципі, те саме було навіть коли я підключав напряму монітор в сам MacBook, відповідно HDMI, HDMI, то я розумію, що там взагалі суперкволий HDMI в самому MacBook, там так само було 4К 60, тобто через Type-C, Type-C, через хаб цей він витягує 4К 144, хоча дивлячись на те, що сам монітор 160 герцовий, але є можливість вибрати тільки 144 або змінна з 48 до 144. Що, в принципі, мені достатньо, там вже невеличка різниця в кілька герц, це взагалі не смертельно. Але він, тобто цей хаб, все ж таки витягує 4К 144. Можливо, з ось такими костелями, можливо, він в мене навіть ще залишиться, подивлюся, хоча мені це все не подобається.
Ethernet роз'єм, який тут гігабітний, а тепер мені потрібно на 2,5 гігабіти.
Відповідно, через те, що в нього гігабітний порт, а мені би хотілося б витягувати більше, то доводиться використовувати ось таке от дивне тимчасове рішення, тобто придбав перехідник з Type-A на Ethernet, який підтримує 2,5. І відповідно в цей же хаб просто підключаю його.
і він витягує вже відповідно більше. Так він витягував в районі 900, а тепер, скоріше за все, через те, що сам ось цей перехідничок якийсь трішки слабкий, то витягує десь 1800, що все одно якби майже в два рази швидше. Два USB-A 2.0, тобто до 480 Мбіт, та два входи, один з яких під повнорозмірні SD та один під менші microSD карти. Так розумію, що зі швидкістю до 100 МБ. Швидших у мене, щоб перевірити, немає. І в моєму варіанті підключення та й розуміння в цілому, ззаді мають бути роз'єми, в яких підключення буде здійснене на постійній основі, тобто живлення, монітори, дротовий інтернет, USB-A, в яких буде мишка з клавіатурою. Це все якби логічно та правильно. Але що тут роблять позаду роз'єми під SD-карти, які точно треба було на передню сторону розмістити? Чи роз'єм хоста, який спереді, а мав би бути ззаді? Цього я не зовсім розумію. І це мені також не подобається. Хоча достатньо було би їх обох якраз таки поміняти місцями, і взагалі була би красота. Хоча, дивлячись на оригінальну картинку виробника, задумка була трішки інша, і, можливо, комусь якраз таки мій варіант був би незручним. Але все ж мені в ньому все одно замало роз'ємів, бо я все ж в нього підключаю ще один невеличкий хаб з мишкою, клавіатурою та мікрофоном, як робив це і з попередніми хабами. Хотілося б вже нарешті все повністю підключити в один єдиний хаб. З цікавого те, що в мене монітор підключається через спеціальний КВМ від Ugreen, і з попереднім хабом КВМ міг працювати без додаткового живлення. Але з цим хабом то вже він не міг видати картинку з маку, допоки не підключив до нього додаткове живлення. Зате при підключенні зовнішньої кишені жорстким диском, у якої також є власне живлення, то все працює прекрасно, а попередній хаб вибивав зображення монітору, як тільки контакт кабеля і хабу доторкалися, навіть без вставляння один в одного. Ну і на попередньому хабі могли час від часу відвалитися передні роз'єми Type-C та ззаді Ethernet, а тут все чітко і ніяких проблем. Красота. Але як і попередні USB-хаби, які у мене були вже, здається, більше 5 штук, то цей також гріється, <laughs> дай Боже, нормально так гарячий. І я не розумію, чому в них всіх якесь таке погане відведення тепла та такий сильний нагрів по корпусу. Але холодного хабу з таким підключенням, як у мене, поки не зустрічав. В цілому хаб мені сподобається своєю стабільністю роботи, але після апгрейду інтернету також найближчим часом буду міняти монітор, ну і все ж роз'ємів мені замало, то я буду його міняти. Але якщо вам його можливостей вистачає, то можу рекомендувати, бо за свою ціну дійсно дуже хороший варіант, а я перебрав дуже їх багато. І посилання, де брав, буде під відео. А якщо знаєте кращі пропозиції за схожою ціною, то обов'язково напишіть про них у коментарях. Ну але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.